Сьогодні я дізналася, що моїй мамі потрібна негайна операція. Це зв'язано з збільшенням вузлів, лімфовузлів, якщо я не помиляюся, що може бути причиною утворення злоякісних пухлин. Знаєте, я про психосоматику, здоров'я, організм людини, свідомість, як це все пов'язано і працює, вивчаю вже деякий час. Але коли щось подібне стається з твоїми рідними, ця вся інформація, вона абсолютно по-іншому інтерпретується і сприймається. Моя бабуся декілька років назад стикнулася з раком, їй вдалося його побороти, і вона жива, здорова. Далі працює на дачі, збирає овочі і фрукти і насолоджується життям. Коли з твоїми рідними трапляється якась ситуація, яка може бути небезпечна для їх життя, це нелегко усвідомлювати і проживати в самому моменті, і коли все, що можливо від тебе залежить тут, ти стараєшся зробити, але є речі, які не залежать від тебе. Моя мама дуже сильна жінка, і стільки, скільки вона зробила, прожила в цьому житті, змогла, я ніколи не усвідомлю, я ніколи не зрозумію, як їй це все вдалося. Я безмежно пишаюся своєю мамою, і як би не було, я знаю, що вона сильна, і в неї є сильна підтримка, тому все буде добре. І я її дуже сильно люблю.